Я вважаю лікаря відповідальним за всі свої призначення, тому що це не просто про безпеку, це не просто про ефективність цих призначень, а це ще і про фінансові витрати. Доказова медицина – це про доведеність того, що ті рекомендації, які надав лікар, вони дійсно допоможуть, тому що вони допомагали більшості, і це були не випадкові якісь випадки, не особливості здоров'я певної людини, а це певна закономірність, яка доведена наукою. Ретельно працюємо з нашими лікарями для того, щоб вони призначали тільки ті дослідження, тільки ті медикаменти, які дійсно допоможуть, ефективність яких доведена. І це не будуть зайві витрати, це не будуть зайвих якихось ризиків, пов'язаних з побочними діями на обстеження чи на медичні препарати. А це буде короткий шлях до нашої мети в лікуванні. Чи бувають випадки, коли треба відійти від протоколу? Бо існує така думка, що якщо лікар лікує по протоколу, то він не думає, не враховує особливості мого здоров'я. Напевно, можуть бути певні випадки, коли така ситуація дійсно може бути виправданою. Але головне це тут, щоб лікар використовував свій досвід, використовував світовий досвід, міг собі і своїм колегам довести саме, чому він прийняв інше рішення, да, або трошки змінив цей протокол. Протоколи – це карта, яка допомагає нам впевнено і вчасно прийти в ту точку, в яку ми запланували прийти.